Що робити зі звичкою треба доїдати усю їжу в тарілці? Насправді це один з найгірших постулатів, які нам вбивали в голову. І насправді це підміна понять. Первинне правило мало б звучати і звучало таким чином: їжу не можна викидати. Але не викидати їжу далеко не завжди означає, що все, що опинилось у вашій тарілці, ви повинні впихувати в себе. Бо коли ви намагаєтесь доїдати все, ви починаєте відноситись до себе, вибачте, як до сміттєвого баку. Ви запихуєте в себе те, що, можливо, не дуже подобається, не дуже лізе і не дуже доречне саме зараз. Якщо ви живете не самі і не самі готуєте собі їжу, можливо, навіть не ви все це складували у свою тарілку, але зараз ви намагаєтесь просто взяти і впихнути це в себе. Не робіть так. Якщо хочете усвідомлено, екологічно і економно відноситись до своєї їжі, то починайте не з доїдання всього на тарілці, а починайте з усвідомленого складування їжі в тарілку. Спершу подумайте, скільки ви хочете з'їсти. Починайте, можливо, з мінімальних порцій. Краще потім щось докласти, ніж одразу навалити багато, а потім намагатись це все з'їсти. По-друге, запитуйте себе, чи дійсно ви зараз, сьогодні хочете з'їсти цей продукт або оцю страву. Ну і по-третє, не дозволяйте нікому наповнювати вашу тарілку. Робіть це лише самостійно, бо лише ви гарантовано знаєте, чого ви хочете, в якій кількості ви хочете і навіщо вашому організму ця їжа зараз потрібна.